Поки ви п'єте каву, під час повномасштабної війни на Черкащині почастішали шлюби. У дві тисячі двадцять першому році побралися двісті сорок дві пари, а у наступному вже чотириста сімдесят п'ять. У минулому ж дві тисячі двадцять третьому році тенденція зростання продовжилася і зареєстрували шістсот тридцять дев'ять шлюбів. А ви плануєте весілля найближчим часом? Поки ви п'єте каву, ціна на картоплю сягнула максимуму і далі буде зростати. Вартість картоплі продовжить зростати протягом весни, оскільки імпортована продукція, яка надходитиме на ринок, не буде мати низької ціни. Наразі ціни на картоплю досягли вражаючої позначки – вісімнадцять двадцять три гривні за кілограм, що в чотири рази перевищує цінові показники минулого року. Поки ви п'єте каву, кількість викрадень авто в Україні знизилась майже на дев'яносто відсотків з дві тисячі двадцять другого року. За інформацією Open Data Bot, за дві тисячі двадцять третій рік зафіксували всього тисячу двісті сімдесят вісім викрадень автівок. Для порівняння, у дві тисячі двадцять другому році таких було зафіксовано дванадцять тисяч чотириста сорок вісім. На Черкащині ж зафіксовано всього чотирнадцять. Поки ви п'єте каву, в Черкасах діятиме квітковий ярмарок. Квітами торгуватимуть із першого по дванадцяте березня по бульвару Шевченка на відрізку між вулицями Смілянською та Небесної Сотні. Ярмарок працюватиме з сьомої до восьмої години вечора. До речі, чи знали ви, що до того, як було виявлено, що кава є смачним напоєм, фактично вона була їжею? Східноафриканські племена подрібнювали ягоди і змішували їх з тваринним жиром, щоб вживати в їжу.